Цього разу ми вирішили побігати на офіційних серверах DayZ. В планах було навести шороху в електро, пофанитися, не вмерти від зомбі. Проте головною нашою ціллю було нажити собі ворогів. В принципі, чим ми й займалися весь цей вайп. Але зомбіки дико нас задовбували на протязі всього виживання, тому інколи нам доводилося ховатися по хатах і чекати на свою жертву. І трішки скамити гравців. Ну а що з того вийшло? Дивися далі.
А ти лутав ментовку, та?
О.
Ня.
О, штани знайшов. Бля, походу хтось є.
О, чуєш? Зліва, зліва, зліва загрився. Тут хтось під зомбі, я вийду зараз розберуся. Ну.
Давай. Я попробую щось залутати. І ззаді поліцайки когось хуя.
Влад, це не ти? Це не ти, Влад?
Ззаді поліцайки.
Ні-ні, я в поїзді.
Ззаді поліцайки когось хуя. Опа.
Я дав пацану трошечки. Але він кепка, типа, нема сенсу його гасити. Так, він впав.
Ну тут.
<laughs> Впав, я бачу типа, пацан. Він лізе на вишку. Не попав по ньому.
<laughs> Чуєш, базар?
Ні, я не чую. Базариш щось?
Він каже, типа, нахуй ти так стріляв больно.
<laughs> О, бачиш ще когось в білій кофті. Хто це, Влад, ти?
Ні.
Двоє! Ну, Василь, до тебе йдуть, в поліцайку.
Їх тут налетіло. А вони мене загасять. Хоч. Та, виробив мене. Ну я не вмер, я проходжу, я так поняв, до тями тільки.
Да-да-да, встаєш і просто тікай, навіть не перев'язуйся.
О, та в мене тип встає, походу.
А, б'ють зомбі десь. А, ззаді поліцейського. Ой, ззаді мого будиночка б'ють. Зараз попробую вийти дати. Пуху. Не попав два рази, та як? Він каже, у мене нема нічого.
Я чую.
Прибігай і закривай двері. Влад, ти де?
Ох! Тип, тип, тип зайшов!
Чекай.
Я біля школи.
Палкою! Урод!
Добив його. Він впав.
Ви десь тут прям дуже близько стріляєте.
У мене два патрони осталось. Вбив його, але в мене патрики закінчились.
Добре.
Я біля больнички зараз. Буду ті домики лутати біля больнички, бо.
Так в мене навіть бінтів нема.
Що це за Там кепка перев'язується, тип, біля тебе, ти пробіг.
Я покажу тобі, хто бос цієї качалки.
Він ліг на землю. Встав, встав.
О, по мені зараз буде стріляти, тип. Мене вбили. Йоу. No, no, I'm friendly, I'm friendly. Ой-ой-ой.
А, той тип його не вбивав, той тип його не вбивав. Він з ним ділиться лутом.
О, тут чувак стоїть, він мене вбив.
Він з ним
<laughs> На початку електро з дробашом чувак тупо взяв мене вбив. <laughs> Кепку.
Моє не.
Там, короче, на полицайке чел должен быть. Он, типа, мне говорил, что у него ноги, типа, сломаны, и чтобы я его перевязал, я как только поднялся, он меня сразу убил.
Виріжемо цей момент.
Да, он, я не знаю, он мне просто сказал, что у него, типа, он на полицайке прям на крыше. Я пошел, типа, ему помогать, и, типа, он меня сразу убил. Які вони заряжені, пацани!
Добре, я скидаю весь лут.
Біля палатки. Вони дуже, пацани, вони дуже заряжені, вони які заряжені. У типа калаш в руках, отой тип, що говорить зі мною. Ми в школі. Ти бачиш перед школою труп? Перед школою є труп, а ми прямо тут на вході. Тип мені закинув сайгу з двома магазинами.
Нормально.
<laughs> Що?
Фулова, фулова.
Там тип, там тип, там тип. How are you? Stay down.
То ти, хал то ти, то ти, хал то ти.
Побіжу слутати цю.
Та-та-та-та-та.
Сказати, що ти мій друг чи ні?
Yo.
Ні-ні-ні, не кажи нічого.
Куда? You friendly?
Yes, I'm naked.
You speak Russian?
No.
No, okay, так,
You friendly?
Yeah. Нет, так пошарим.
Бачиш, які вони там залутані?
Угу.
Take this. It's your gun. Bro, take this. It's your gun.
Thank you.
You too friendly?
Yes, I'm friendly.
You friendly?
Я можу тобі тип сайгу скинути, якщо що, але то треба так, щоб вони не бачили.
Take it if you want.
Oh, no, I don't know. I'm four beans.
Ага, окей.
Надо типов найти, которые стреляли. Ты только на этом сервере сидишь или на другие
Раньше играл на другом, но на официальном каком-то другом. Я, если честно, не помню уже IP. А, не-не-не-не.
Василь, в якому ти. Який ти рюкзак?
Синій.
Добре, я зелений рюкзак гашу нахуй щас.
А, де ти є?
Маєш зброю, бо?
Гранату закину, гранату закину, гранату.
Все, одного віддав.
Я не знаю, откуда я его.
Одного з тих залутаних?
Да. Да.
Видишь, что?
Пока нет, пока нет, никого не вижу.
Они типа нашего убили.
Его убили. Нет.
Роз'їб всіх на калаш забрав?
А, сзади, сзади, сзади зомби, сзади зомби, сзади зомби. Ще один встав.
Убил его?
Не, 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 не.
А где он? Там, там, справа, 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 справа.
Він по тобі стріляє?
Ні, ні, ні. Влад, ми в факторці.
В этом здании, он в этом здании, брат.
Уходи, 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 уходи.
Поняв, біжу до вас. Буду через 2 хвилини.
Дай сайгу, братан, я его запустил.
Блять, в мене зомбі куча. Влад, мене зараз зомбі.
Тип, я за електро, я біжу до вас.
Хорошо, хорошо.
Влад, я в зеленому французі за те, що за поліцайкою.
Я зараз попробую його нокнути.
Почекай. Де ви? Ви досі в тому зданні?
Ні, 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 ми свалили звідти, тип, ми далеко вже трохи від поліцайки. Стій, стій,
Де?
Типу, а де я можу щось злутати,
стій, стій.
Де він? Скажи мені, де він, я його вб'ю, блядь.
скажіть?
Знаєш, де той такий завод, аля, типу, з такими станками?
Ну. Ну.
То там, в тому районі.
Ну, це факторка.
Біжу до тебе, тип.
Все, вбив нахуй його.
Я його з чуть не в'є.
Все, добив. Там Кент, біжи до поліцайки, в'їбав його кента.
Та він мертвий, Кент його мертвий.
Точно мертвий?
Та, його Кент 100% був мертвий. Каже, криса помойна.
Ну, про мене?
Та.
Так а що, він мені дав ж сам. Так вот же ж з зеленим рюкзаком тіп, бля! Ти що, єб... хуй? Та в факторці, бля! Тіп, вот тута! Вон вихід, ти що єбаш?
Я не бачив, тип, та не бачив.
Блядь, єб... приколіст, каже, він вмер на. От він по мені хуй. Вбив його. Єбать.
Я не бачив, тип.
З глоком.
Він, значить, тоді.
Лутай його, він забрав мій спортер, це той тип, який мене хлопнув.
Біля входу в поліцейський, кажеш, труп має бути, да? А тут якісь типи базарять по-російськи.
Да. Ну це може він є.
То він.
А тут що?
Та я забрав все, що міг, але в мене, типу, немає місця просто біль.
Just one shoot and I kill you.
Підбіг, підбіг сюди.
Have a knife. Where are you fucking bitches?
Підбіг сюди ще один тип. Чуєте базар?
У мене патронів немає, в мене
Why you
У мене теж нова.
патронів немає, тип.
fresh gamers, bitches, assholes,
Уру.
Where are you from, bro? Are you friendly?
motherfuckers? I'm friendly. I kick your ass, mother.
Беру. Ну, в мене нема патриків.
Oh my god, you.
Мінус. Слава Україні!
Слава Україні, сука.
Та да.
Stupid Russian Іван.
Бери калаш, Влад, будеш мати його, може, Патрики десь нариєм. А я йду забирати БК свою однозарядну. А, на тобі ще шлімак, навірно. Пацани, я в джинсовій курточці, якщо що. Все, пацани, вот і лутик є.
Ранок. Хтось зомбі, блядь.
Угу. Вже прикольно.
Тихо.
Ясно.
Тут ті самі тіпи, ті самі тіпи, ті самі тіпи.
Я бачу, я зайшов вже.
Вот еще 5,56 портфель забери. И портфель нормально бери. У тебя портфель есть?
Дай Боже.
Їхав.
Ну, портфель на
Да.
Есть, есть.
30 слотов. Ну, как скажешь.
Ви вже на серваку?
А вони біжать сюди, біжать.
Да, тут я тоже типов убил. Вот тут, вот, короче, они были. Опасно, опасно. А где-то больница есть, по-моему, да? Наверху где-то.
Бля, але я знизу.
Больница.
А?
Они там, наверное.
Дайте інфу, хто де.
Та тип, заходь на сервак, вони прямо під нашим домом.
Что?
Вони нас шукають.
Все, в поліцію пошли.
Вони нас шукають.
Да, вони нас шукають. <laughs>
А вони ж там голі бічі, піздець. Вони побігли, він каже, типу, пойдем в больницю, вони где-то там.
Да. <laughs> Цікаво.
А я думаю, все в поліцію.
Звідки в них така інфа? Забрав.
Цікаво, чи вони спалили, типу, що це, що я, типу, разом з вами.
А я отут вот стояв, отако через вікно його целив на цьому і думаю, давати хедшот, не давати, але потім він почав рухатися, я такий, типу, ну ні.
А вони прямо біля мене бігали, він якби розвернувся, він до мене побачив.
Якщо будуть рашить. Якщо будуть рашить, тип кажеш, это я опять, это я. Заходи. І він буде заходить і розхуємо їх опять.
А в натурі. Скажеш, що вони лежать на поліцайці, хай вони лізуть.
Ні, там вони в то не повірять.
Коротше, я біжу на школу, тоді лягаю. Ой, тут зомбіків, капець.
Ще нікого не бачу, типу.
Перший удар, і я течу. Ну, що це таке? Ох, мене зараз зомбі уничтожать.
Биків. Одного захуїть.
Та пізда просто, у мене 4 поріза. Мене вбили.
Бля, тип, я тебе случайно.
Ну. Ідем щемити його. Куди забіг, бачили?
Він з зеленим рюкзаком, типи.
Куди забіг?
А, зомбі ззаді. В тому домі, куди ми були, та?
Ні, в тому домі, куди ми були, нікого.
Значить, тут тип, значить, тут тип.
Да, там тип забіг. Той, де ми бігли.
Він за мною.
Мене заклинив іж після першого же вистріла.
Вирубив його.
Получается у вас.
Бля, та заберіть тих зомбі, бля!
Біжу.
Коротше, все, я йду відхавуватись.
Ну, типу, ну у нього. О, вітамінки я собі візьму. Типу, у нього бінтів до хера.
Та лутай по максимуму його.
Ножик. Біта. А в нього, типу, ну. Ладно, ножик візьму.
Ну ці зомбі це просто треш.
А,
Скільки їх тут є?
собі куртку під шию.
У мене таке враження, що інколи Влад тупо не слухає, поняв, потім під'єднується в гру і такий, а хто це?
Та, в натурі, в натурі.
А хто це?
Та бо я останній раз типа бачив біля цього, біля того будинку, де я тобі сказав.
А ти чув, що ХАЛ, ну, типу, вообще говорить?
Я ж тобі сказав, що він вибіг, я його вбив, і я три рази повторив, що я його вбив, і ти кажеш, мені здається, чи там тип?
А того я не чую, як він прибіг. Хто це бігає біля домика нашого?
Я не можу з нього.
Ай.
Я не можу з нього.
Ти чув, що ХАЛ тільки що казав?
А він рофлить, а він рофлить.
<laughs>
Нам, до речі, треба якісь пов'язки зробити, щоб один одного впізнавали.
<laughs> Я, Влад і так мені може засвітити норм.
Давай штани цей познімаємо.
О!
О!
Нормально. Тупо Василь за прізвище М'ясник. Так я поки бачу, що коні ригають.